Вже наприкінці нашої передачі включимо північ Волині, Ратне, вірніше, ратнічанка Валентина Мазурик, як писала наш район Ратне, разом з компанією пішла до лісу і 500 білих грибів знайшла. Ми з вами трішки поговоримо про так, про те, як зараз багато людей в лісах, і ну так кажуть, що поліські ліси в ці тижні взагалі вимерли. Всі в ліс пішли на гриби, і, власне, будемо запитувати, чи то правда у Марії Тищук, нашої редакторки Район Ратне. Включаємо зараз її. Марія, привіт. Чути добре нас?
Так, добрий вечір. Вас чути дуже добре, Юрію.
Марія, розкажи, як в цьому році взагалі повноцінний грибний сезон, коли розпочався, бо ж було трошки сухо, так, дуже мало було дощів восени, і що там зараз відбувається у вас? Бо фотографії ми бачили просто бомбезні.
Так, я теж під враженнями від цих фотографій. Дякую за запитання. Ну, мені не вдалося стільки назбирати, бо я не такий грибник заядлий, як кажуть, як наші читачі, наші ратнівчани. Так, грибний сезон в цьому році на Ратнівщині розпочався, я б сказала, наприкінці вересня, оскільки справді літо було посушливе, але і це не завадило нашим людям збирати цілі відра білих грибів. От, наприклад, ти згадав Валентину Мазурик, то це моя знайома, і вона каже, вона ще о 7 раночку під світлом ліхтарика від телефону ходила в ліс, аби назбирати тих грибів. Оскільки в той день, це була минула п'ятниця, на ніч із п'ятниці на суботу, то задощило, і якраз у лісі тоді і вродили рясно гриби. А оскільки вона ходила на урочище Смольня, а там зазвичай дуже багато грибів, ну і вона розповідала, що із 7 години ранку до 4 години дня вона із своєю компанією, яка складалася з 5 людей, ходила і збирала. І ось разом на їх всіх вдалося назбирати 500 біленьких, таких гарненьких.
Багато не місцевих у вас зараз в лісах?
За це не можу тобі сказати точно, але всі наші місцеві, кому не лінь, навіть <laughs> і в дощ, і не в дощ йдуть до лісу.
Що найбільше зараз? Білі гриби чи все підряд беруть? Яка ситуація? Скільки взагалі родина може зараз з лісу принести?
Цьогоріч у лісах дуже-дуже багато білих. Ще стільки я на своїй пам'яті не припам'ятаю. Зазвичай нас минулого року брали польські або маслюки, а от цього року дуже багато білих. І от якщо родина або якась сім'я піде до лісу, то 3-4 кошечка повних можуть назбирати, якщо добряче постаратися. Грибів вистачить усім, як то кажуть.
Ну, але конкуренція точно є.
Звичайно, можу розповісти на особистому досвіді. Минулого вікенду поїхала з сім'єю теж на гриби, то я не почувалася в лісі самотньо, хоча він дуже великий. Буквально на відстані витягнутої руки в мене були сусіди, також збирачі грибів. І вже видно, навіть були в лісі зранку протоптані стежки, як вже люди ходили, збирали.
Слухай, ну, але ж, ну, грибництво – це ж також таке певне економічне явище, так? Адже, ну, що там казати, дуже багато людей, так, в ваших краях особливо, ну, мають зиск певний, так, і сподіваються на поповнення бюджету. Що там взагалі зараз по цінах? Яка ціна там заготівельників, наприклад, чи от люди по чому продають, так, на вулицях чи на трасах, на базарчиках?
В нас заготівельники, так, зараз кажуть, закінчився сезон малини і почався сезон грибний, тому беруть ціни різні. Зазвичай білі гриби минулого тижня були по 120 гривень за кілограм, зараз вже по 160, але це треба брати вже такі грибочки не погризяні, не надломлені, не червиві, а гарненькі. Інколи, ну, другого, третього гатунку заготівельники беруть 50 гривень. На базарі сьогодні запитувала у місцевих жіночок, то кілограм грибів білих коштує 300 гривень. Але там навіть мені жіночки пропонували, каже, замовляйте в нас, ми вам привеземо на наступний день. Тобто свобідно можна собі піти, замовити, і вони тобі привезуть.
Дякую, Марія. Марія Тищук включалася до нас з Ратне, це редакторка Район Ратне.
Дякую.
Говорили ми з нею про грибне полювання.